Якщо напередодні ви переборщили з алкоголем, на ранок відчуття можуть бути вельми неприємними. Медики не радять їсти важку жирну їжу, щоб не навантажувати і без того виснажений організм. А ось тарілка гарячого супу – відмінна ідея. Наваристий бульйон з овочами і нежирним м'ясом допоможе швидко усунути симптоми похмілля, відновити баланс вітамінів і заповнити витрачені запаси енергії. Вуха з червоною рибою. Рибний суп – один з найефективніших при похміллі. Це медичний факт, риба легко перетравлюється, а що містяться в ній жирні кислоти омега три сприятливо впливають на нервову систему. Складові: вода один, свіжа червона риба чотириста, перець чорний горошком три-чотири ш, лавровий лист один ш, вино біле сухе п'ятдесят мл, картопля один ш, корінь селери один чотири ш, морква два ш, петрушка, кріп свіжі по кілька гілочок, орегано сушений щіпка, лимон два-три скибочки солі, цибулина середня один ш. Спосіб приготування: моркву, цибулю і селеру очистити, залити водою і варити на середньому вогні протягом години. Готовий бульйон підсолити, процідити через друшляк і повернути на вогонь, нарізати рибу поперек тушки на шматки і відправити в каструлю, додати лавровий лист, орегано, перець горошок і нарізану скибочками картоплю, варити двадцять хвилин. Додати рубану зелень, довести до кипіння і зняти з вогню, влити в суп вино, додати два-три часточки лимона без шкірки, дати супу настоятися кілька хвилин і подавати. Приємного апетиту. Курячий суп з галушками. Курячий бульйон ще один улюблений серед похмільних супів. Він легкий, поживний, додає сил і може швидко підняти на ноги навіть при важкому похміллі. Інгредієнти: вода один л один два ст, курка, стегно грудка на кістці або стегенце, п'ятсот г, цибуля зелена тридцять г, петрушка кілька гілочок, для подачі лавровий лист один ш, борошно, краще житнє п'ятдесят г, яйце один ш, масло вершкове один стл, солі. Спосіб приготування: курку покласти в каструлю, залити один л води і довести до кипіння, зняти піну, посолити, додати лавровий лист і зв'язані в пучок зелену цибулю і петрушку. Зменшити вогонь і варити тридцять хвилин, процідити бульйон і повернути на вогонь, приготувати тісто для галушок. Доведіть до кипіння підсолену воду з маслом і додайте борошно. Помішуючи, ретельно перемішати, зняти з вогню і остудити, ввести в суміш яйце. Зачерпувати тісто ложкою і опускати галушки в киплячий бульйон. Коли галушки спливуть, зняти суп з вогню, посипати рубаною зеленню і подавати. Приємного апетиту. Сочевичний суп зі шпинатом. Сочевиця багата рослинним білком, тому суп з неї виходить поживним і ситним. Крім того, бобова культура має здатність виводити токсини з організму, те, що потрібно при похміллі. А шпинат робить блюдо більш ніжним і дарує йому заряд вітамінів. Складові: сочевиця зелена сто г, овочевий бульйон або вода один л, шпинат п'ятдесят г, Помідор один шт, морква один два шт, лук один шт, лавровий лист один шт, базилік сушений щіпка, перець чорний мелений, сіль за смаком, маслинове масло, вершкове масло один ч. Спосіб приготування: воду або бульйон довести до кипіння. Сочевицю помити і варити п'ятнадцять-двадцять хвилин на повільному вогні. Дрібно нарізати цибулю, моркву натерти на крупній терці, помідор нарізати кубиками. Обсмажте цибулю в оливковій олії на сильному вогні, додайте моркву і помідори, посолити і поперчити і готувати ще кілька хвилин, додати шпинат, згасити пару хвилин, надіслати обсмажені овочі в бульйон, додати лавровий лист, сіль, перець і вершкове масло і варити на середньому вогні п'ять хвилин, при подачі посипати рубаною зеленню. Приємного апетиту!